Чому соціальні мережі – це ключ до успіху? Ви знали, що чотири цілих сім десятих мільярда людей у світі користуються соціальними мережами? Ці платформи можуть стати потужним інструментом для вашого бізнесу. Сьогодні розкажемо, чому соціальні мережі – це не просто розвага, а справжній ключ до успіху. Крок перший. Підвищення видимості. Соціальні мережі надають унікальну можливість дістатися до мільйонів потенційних клієнтів. Залучайте аудиторію, яка вже цікавиться вашими продуктами. Крок другий. Побудова довіри. Люди більше довіряють брендам, які активно взаємодіють із своїми підписниками. Відповідайте на коментарі, діліться відгуками, будьте на зв'язку. Це допомагає встановити особистий зв'язок. Крок три. Маркетинг за допомогою контенту. Публікації, відео, історії – це все контент, який допомагає показати вашу експертизу і залучити нових клієнтів. Креативність у контенті може стати вашою суперсилою. Крок четвертий. Аналіз результатів. Соціальні мережі пропонують безліч інструментів для аналізу. Ви можете побачити, які пости працюють, а які ні, і швидко коригувати свою стратегію. Чи готові ви використати ці можливості, щоб вивести свій бізнес на новий рівень? Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про успішний бізнес у соціальних мережах. І не забудьте поділитися цим відео з друзями, які мріють про успіх.